Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували насильницьку мобілізацію в Уланівській громаді Сумської області. Жителька громади розмістила це відео на сторінці громади у Фейсбуці, розповівши, що на її сина накинулися працівники Т Ц К та дільничні поліцейські і, не пред'явивши документи, одразу почали ламати йому руки, а коли його дружина почала знімати все на відео, бризнули в неї та її чоловіка з газового балончика. За словами жінки, затриманого відвезли до Т Ц К, де били, а потім кинули у підвал. Там йому стало зле, приїхала швидка і забрала чоловіка. Вінницький обл Т Ц К також опублікував свою версію подій. Згідно з нею, чоловікові запропонували поїхати до Т Ц К, оскільки він порушив облік, але той почав погрожувати військовому і поліцейському, використовуючи нецензурну лексику. Обл Т Ц К підтвердив, що зараз чоловік перебуває у лікарні, але не у зв'язку з насильством з боку військомів, а через ознаки епілепсії.
Що ти робиш, блядь? Ти бидло, блядь! Долбойоби!
За що?
Що? Що перестань, блядь? Що перестань? Ви питали документи якісь?
Бодя!
Що ж питали, якого хуя в машину, блядь?
Що таке, блядь?
Уроди, блядь!
Документи, кажу, подивимося.
Де які документи на рибалці? Ти придурок, блядь!
А, бля! За що, блядь?
Воронівці, блядь.
Пусти!
Брав руки, блядь, сказала.
Блядь, за що?
Уйобки, блядь. Сука, блядь, на вас таке, що війни треба. Підараси. Це нормально? Це нормально? А що виключити? Що виключити? Бедлота йобана, блядь.
Давай,
Ні, я телефона не виключу, я маю право його включити. Щоб ти здохло, блядь. Уродіна. Прізвище, блядь. Підараси! Піздець. Як це його зберегти?